Мої вітання! Сьогодні я готую дуже гарний та дуже смачний десерт. Це сметанник. На вигляд він дуже схожий на чізкейк, але на смак зовсім відрізняється. Дуже ніжний та дуже смачний, обов'язково спробуйте, а готується за лічені хвилини. Для приготування нам потрібна пачка печива, в мене ось таке звичайне до кави в упаковці 370 грам. Печиво я вкладаю в чашу блендера та за допомогою нього подрібнюю до однорідної крихти. Якщо у вас немає блендера, то можна взяти печиво, перекласти в пакет та подрібнити за допомогою качалки. Ось така однорідна крихта в мене вийшла. Такого вигляду вона має бути. Перекладаю її у глибоку миску і тепер до неї нам потрібно додати вершкове масло. Я беру 130 грам вершкового масла і розтоплюю його у мікрохвильовці. Пересипаю до печива і гарненько перемішую до однорідності. В результаті ви маєте отримати ось таку масу. Вона гарно ліпиться і гарно тримає форму. Беру роздвижне кільце, застеляю його фольгою, діаметр мого кільця 20 см, та в нього викладаю всю пісочну основу. Розподіляю її ложкою по всій формі, а далі я беру склянку з круглими бортами і за допомогою неї дуже легко та просто можна вирівняти пісочну основу для нашого майбутнього сметанника. Обов'язково підрівнюйте, щоб були однакової товщини і борта, і дно форми. Так буде смачно і так буде гарно. Ось така однорідна основа в мене вийшла. Відправляю її в холодильник, поки будемо готувати заливку. Для заливки я беру 4 яйця та вбиваю їх в миску. Ще одним великим плюсом в приготуванні цього сметанника є те, що не потрібно використовувати міксер. Все взбивається за допомогою вінчика або виделки. В миску я вбила 4 яйця, тепер просто їх об'єдную між собою до однорідності звичайною виделкою. Всю цю готову суміш відставляю поки в сторону. Беру 600 грам сметани, в мене тут суміш 15% та 20%. Додаю сюди яйця, додаю 150 грам цукру, за бажанням можна покласти і ванілін, і також додаю 3 столові ложки крохмалю. З'єдную всі ці інгредієнти за допомогою вінчика. Буквально декілька хвилин, щоб розчинився крохмаль та з'єднались всі інгредієнти. Обов'язково сметана має бути холодної температури, тоді крохмаль краще розмішується і не буде грудочок.
З'єднали, наша заливка готова. Дістаємо з холодильника пісочну основу і заливаємо сметанною заливкою. Цим часом розігріваємо духовку на температуру 180 градусів та відправляємо сметанник запікатись впродовж 50-60 хвилин. Все залежить від вашої духовки, обов'язково слідкуйте за ним. Він має бути всередині схожим на желе, коли ще гарячий, а як застигне, то вже стає ось такий тугенький та однорідний. Залишаємо його в формі до повного охолодження. Коли він вже охолоне, після тільки дістаємо його з форми. Очищаємо маленькі мандаринки та декоруємо ними нашу смакоту. Також я додала розмарин і вийшло дуже гарно. По-зимовому, по-новорічному цим тортиком можна прикрасити навіть святковий стіл. І всі точно оцінять цей смачний десерт. Декорую цукровою пудрою, і ви подивіться, яка краса вийшла. Це дуже гарно та дуже смачно. А зараз я вам покажу, який же він дуже гарний всередині. Він прекрасно тримає форму, він не тріскається, як чізкейк. Начинка дуже ніжна, дуже повітряна та дуже смачна. Обов'язково раджу вам спробувати цей неймовірний смаколик та пригостити ним своїх рідних на свята. Це дуже смачно та дуже гарно. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам та до зустрічі у наступних відео.